Доброго дня, 13 квітня. Робив зранку щеплення кісточкових, персики, абрикоси, сливи і навіть кизил. Ось кульочки, там заморозки може не придають, але від сонця я кульочками прикрив. Буде дуже сонячно, не хотів, щоб щепи висохли. Ну, в цьому огляді ось кілька сортів витяг на помацки. От основні тут, раді яких я і збирався робити відео, це Супер Чіф і Джероміні. От подивитися, які зараз станом на 13 квітня. Адже от реди, вони, ну, зазвичай читаємо в інтернеті, що, ну, січень, максимум лютий. От хотілося б спростувати. Ось, і взагалі от своїми оглядами хотів спростовувати деякі факти по сортах, що вони довго не зберігаються, ті чи інші. Тобто, якщо оптимальні умови, то будемо дивитися, до якого терміну сорти можуть лежати. А в мене умови, я ще вважаю, що ідеальні були. Десь 3-4 градуса ось на березень місяць і висока вологість. Ну, почнемо з такого сорту, як от Джонапринц. Ну, вже бачу, що він ось такий, уже трошки шкірка така підсохша. І вже от по вигляду, скажімо так, він уже такий, що фактично на грані. Зараз подивимося, що всередині. Так, м'якоть така жовта, скажімо так, біла з жовтими прожилками. Соки ще є, але вже бачу, м'якоть така рихла, уже рихла. Зараз спробуємо на смак. Да, смак шикарний. Дуже, значить, кислинки практично я не замітив. Ну, може 5-7%. От ще в лютому вона відчувалася, і зараз фактично її немає. Сорт просто десертний. Але м'якоть не скалуюча, така більш картопляна, але смак десертний, дуже смачний. Тобто їсти можна, хоч яблуко, скажімо так, уже не первої свіжості, але дуже смачне і дуже приємно їсти. Ось соки ще є, тобто ще у квітні можна цей сорт споживати. От, нічого поганого не скажу, все чудово.
На даний момент сорт в хорошому, ну скажімо так, хороші смакові властивості. Стан може не дуже хороший, а от смакові властивості, ну, просто шикарні. Так, і от перейдемо зразу ось з козирів почнемо. Ось Супер Чіф. От, ну, зазвичай у нас реди довго не лежать, це скрізь можна вичитати в характеристиках, в оглядах. Але я вже бачу, на відміну від ось Джонапринца, м'якоть така гладка, глянцева, тверда. Тобто наші і не віриться, що це Супер Чіф. Але по факту це так. Ось м'якоть, ну, по вигляду сорт непогано виглядає. Подивимося, що всередині. Так, всередині м'якоть така біло-зелена, з жовтими прожилками, сок є, м'якоть рихлувата, ну, в реді вона практично всі завжди така рихлувата. Так, дегустуємо. М'якоть не скалуща, сок є, значить кислинка така, ну, смак такий характерний для редів, такий освіжаючий смак. Кислинка ледь-ледь замітна, десертного смаку, дуже приємного. От смак мені дужче подобається, ніж Ред Джонапринц, хоча там теж дуже приємний смак, от такий десертний, але от такий є в Ред Чіф, ну як у усіх редів, такий характерний післясмак, от який лише є у них. І от я б сказав би, що цей сорт краще зберігся, ніж Ред Джонапринц. Там взагалі картопляна така м'якоть. Тут м'якоть, ну, теж не першої свіжості, але, ну, така трошки дещо соковита. Хоча довше вже цей сорт тримати теж не рекомендував би. От бачимо квітень місяць, але от і сок, і смак, вигляд чудовий, непогано зберігся. Ну, ризикувати я б не став би б. Все-таки от березень, я б його вже почав, ну, споживати, це лише залишив для огляду. Хоча, як бачимо, в квітні теж він непогано себе почуває. Так, і Джероміні, із усіх редів Джероміні, о, впало Джероміні. Джероміні, ну, заявлений як саме довше лежить. От характеристики як саме пізні такі Яблуко Джероміне. І саме краще забарвлення має. Так, шкірка така глянцева, не зморшкувата, бачимо, все гаразд. Всі ці яблука, до речі, лежали в одному ящику. Тобто умови були зберігання всі однакові. З одного ящика, там у мене в куточку лежали вони, так що от, не можна сказати, там десь одне лежало в сухому місці, друге там дещо в вологому. Всі в одному місці зберігалися. І Джероміне зараз, ну, з вигляду все супер. Зараз будемо дивитися, що всередині. Так, на перший погляд, всередині все теж все дуже добре. Не замітив, що там щось підгнивало, чорніло з середини. От як киргизьку дегустував на днях. Тут теж соку навіть більше, от бачимо, ніж у Супер Чіф. Ну, це не дивно. Так, зараз подивимося по смаку. Да. І соку дійсно більше, і смак більш такий насичений, більш десертний. І я вище поставив, ніж Супер Чіф. Кислинки взагалі не замітив, десертного смаку. І щоб сказати, що ну все вже на грані, теж не сказав. І середини, бачимо, має такий вигляд. Нема ніяких таких признаків, що яблуко починає вже перестигати, перележувати. Все гаразд. І смаком теж все гаразд. Тобто на 13 квітня можу сказати, що Джероміне чудово зберігся, має чудовий вигляд, чудовий смак. Ну тут однозначно п'ятірка. Так, а що це у нас таке? Ну ось підгнивання пішло. Ну от похвалив і бачу, тільки щас замітив, от пішло підгнивання, наче все гаразд було, але от бачимо, ну, значить, все рівно от яблука навіть в ідеальних умовах в квітні місяці треба споживати. А так, а оце вже яблуко заявлене як взагалі, ну, дуже тривалого терміну зберігання. Туди аж навіть до червня. І от якщо воно так надавить, то ну камінь, можна сказати. Це Моді. Ну, з вигляду, наче з дерева, що зірвав. Щас подивимося, що всередині. Скажу, що всередині, як я в лютому дегустував його, як в грудні, навіть і щас. Камінь, ось надавлюю, тверде, соковите, ну фактично не змінило своїх властивостей. М'якоть хрумка, соковита, ну, Яблуко, хто хоче мати яблука до червня місяця, ось рекомендую Моді. Так, і по смаку. А по смаку взагалі супер. Мені навіть дужче подобається, ніж взимку я дегустував це яблуко. Взагалі десертне, соковите, тверде, скалуюче. Кислинки взагалі немає. Ну, ці всі сорта, оці, що я дегустував, це десертні на даний момент сорта. От когось пригостити, ну, взагалі будуть в захваті. Ну, тут 4,9, 4, ну, п'ятірка однозначно, от Джероміне п'ятірка, там 4,9 можна поставити. Ну, п'ятірка і Моді можна теж поставити. По зберіганню і по смаку на даний час. Ну, зараз перейдемо до сортів, які, можливо, не так чудово збереглися, хоча зараз будемо дивитися. Це от сорт Оріон, чеська селекція, імунний сорт, нічим не хворіє. Зараз будемо дивитися, як він на даний час зберігся. Ну, по вигляду, бачу, шкірка гладка, нема признаків, що воно вже висихає. Бачимо, п'ятин ніяких теж немає. От, твердувата. Так, дегустуємо. Так, значить, всередині отака біла м'якоть з жовтими прожилками. І от сок теж бачимо є. Сок є. Ну, сок от на рівні Моді, я б сказав навіть. Щас спробуємо посмакуй. Так, а ось тут замітна кислинка, десь відсотків 20. Вона не напрягає, така яблуко не десертне, а більш таке освіжаюче. Зараз спека почнеться і десь там 16-18 градусів. І якщо спуститись в підвал, то перше, що мені захочеться з'їсти яке яблуко, це не оці, що я дегустував, а от саме Оріон. От за його такий освіжаючий кисло-солодкий смак. І сок є, м'якоть ще не рихла, тобто яблуко ще, бачимо, ніяких признаків перестигання нема, підгнивання, все чудово лежить. І ось, скажімо так, і по смаку теж все гаразд. Не десертне, але я кажу, що от в мене там квас ще березовий є. Зараз спека буде, і от квас, і от Оріон, от саме то.
А ці вже яблука більш десертні, більш солодкі, то в спеку не дуже вони. І хочеться такі яблука споживати. Ну, зараз Аріан. Аріан — це, значить, що за сорт? Французька селекція, це покращена Флоріна. Ну, з тієї лінійки, як Хармоні де Лоріне, теж от Аріан. І по вигляду бачимо теж, але мають краще забарвлення. І, ну, такий вже вигляд у нього бачу, шкірка така трошки підсихає, вже бачу, така підсохша. Щас подивимося по смаку. Так, ну хто що не казав, а Флоріна в мене, наприклад, довго не лежала раніше. Щас подивимося Аріан. Це в тому році сигналки були. М'якоть тверда, соковита. От, з середини бачимо, все теж гаразд. Так, дегустуємо. Скалуща м'якоть, не така тверда, як у Моді. Скалуща. Значить, смак не десертний, є кислинка, такого кисло-солодкого смаку. Ну, скажімо так, якщо Оріон теж кисло-солодкого, але яблуко смачне, то тут така ще більш явна кислинка. Ну, хто полюбляє яблука з кислинкою, ось, то Аріан саме то. Тобто така була кислинка взимку, в березні, от в лютому я там дегустував, то зараз у квітні навіть вона нікуди не зникла. Ще є ця кислинка. Тобто для любителів з кислинкою такі яблука, от наче і цукру багато, але і така виражена кислинка є. Ну, в кінці такий сорт, як Резистент. Це Golden Delicious, але клон, але покращений, імунний, взагалі не хворіє в мене нічим. Ну, і бачу по вигляду теж. Яблука завжди в мене чисті. І зараз, ну, вигляд, скажімо так, от твердувате, шкірка така теж глянцева, а ось тут трошки зморшкувата, така підсохша. Тобто яблуко теж якби каже, що вже пора з'їдати, бо довго не буде лежати. Ще я бачу якісь цятки на ньому темні. Це не підшкірна. Щас подивимося. Так, жовта м'якоть, зсередини все гаразд. Ось. Тобто нема таких проявів, що яблуко почне швидко гнити. Соковите, м'якоть така напіврихла. Так, пробуємо.
М'якоть не скалища, а така тающа м'якоть, соковита. От, ну не сказав би, що картопляна, як у Джонапринца, а така ніжна м'якоть. Ось. І такого десертного смаку. Кислинки немає, але все-таки от є таке відчуття, що яблуко довго лежати вже не буде і вже треба споживати. Тобто піде жара, там температура в підвалі підніметься, і от в першу чергу такі яблука, як Джонапринц, от Супер Чіф, Аріан, ось Резистент, почнуть зразу перестигати і гнити з середини. Так, і доповнення до відео про дегустацію яблук. От така груша. Щас розріжу, подивимося, що там всередині. Так, ну бачимо навіть ось в холодильнику вона і не гнила, а вона починає вже з середини черніть, а далі почне гнить. Тобто, ну, до квітня лежить. Але зараз по смаку скуштуємо. Соковита, такого кисло-солодкого приємного смаку. Але м'якоть уже не скалища. І вже така вона більш рихла. І як бачимо, отакий результат. Тобто, ну, груша пристойна, вигляд хороший. До квітня, ну, долежить до квітня. З трьох оце, що я ложив в холодильник, одна залишилася, і бачимо, що вже вона на грані. Киргизька зимова.